Люди світу разом з Україною стихніть на хвилину. Слухайте, слухайте, як під руїнами за життя благає Україна. Коли з Росії путінські нелюди гатять ракетами по мирних цілях, по діточках, родинах, по батькам. І в цю хвилину тиші по всім світі. Чи чути, люди, вам, чи чути, люди, вам України, крик в руїнах, чи чути, люди, вам?